Вітаю, дивіться, така ситуація дуже цікава. Е, Людина проходить медичний огляд. Е, Під час проведення медичного огляду, е, тобто на підприємстві періодичного медичного огляду, е, в неї в- виявляється е, уражена периферійна нервова система, тобто пошкоджений е, сідничний нерв і не функціонує належним чином е, права нога. Е, Ця людина, вона є електромонтер з ремонту електрообладнання. Е, В акті визначення категорій працівників, які підлягають, впише їм там декілька шкідливих факторів е, в одному стовпчику і пише е, пункт два професія е, електротехнічний персонал і пункт один роботи на висоті. Ми спеціально цьому працівникові не вставляли пункт один е, роботи на висоті, оскільки е, знали, що такий працівник не буде залучатися до робіт на висоті. Далі. Комісія його бракує, тобто не допускає до роботи. На підставі е, додатку шість пункту сімнадцять е, наказу двісті сорок шість. По тому, е, того наказу, по якому проводяться медичні огляди, і там описана вся процедура. Е, Тобто роботодавець своєю службовою запискою е, повідомляє комісію, е, яка проводить медичні огляди, тим, що даний працівник як виключення не буде залучатися до е, переліку робіт зі шкідливими е, виробничими факторами. Але комісія все рівно бракує його по додатку шість пункту сімнадцять. Е, А ну скажіть мені, може хтось знає, е, невже додаток шість е, це є загальні протипокази для працівників, які задіяні з шкідливими небезпечними виробничими факторами, е, у- до робіт зі шкідливими небезпечними виробничими факторами можна задіювати, якщо е, відсутні будь-які шкідливі виробничі фактори, а присутній лише пункт два, а це не є фактор, це є вид робіт. А в пункті два е, переліку робіт, е, е, на які необхідно проводити е, медогляди, є окремий рядок е, додаткові протипокази. І е, в ци- в цьому рядку немає переліку протипоказів е, до даного, до даної хвороби, тобто до даного діагнозу.